Завершилася чоловіча гонка переслідування, де Україну представляло чотири атлета. Найкращим став Дмитро Підручний, зайнявши сьому позицію. Та перемогу здобув Ісак Фрай, другий Дмитро Шамаєв, третій Антона Гіона. Вітаю вас на каналі БІЖИ СТРІЛЯЙ, постав вподобайку та підпишись на канал, а я вам розповім, як пройшла чоловіча гонка переслідування. На перший вогневий рубіж Гіона приходить з перевагою у сім з половиною секунд від Ботана разом з Фраєм. Найближчий пелотоном переслідувачів мало відставанням у тридцять секунд. Та вже після другої стрільби Гіона допускає хибу та залишається на першій позиції. Сорум чисто плюс дві секунди відставання, Фрай одне коло плюс вісім і одна, Ульдаль чисто плюс вісім і шість. Дмитро Підручний також відстрілявся чисто та десята позиція разом з Брандом та Фемінгом виходять на друге коло плюс сорок дев'ять. Дудченко чисто підіймається на вісімнадцяту позицію, Лисюк коло, Тищенко чисто. А от невдахою на першій стрільбі був Ботан, який допустився чотири хиби. Вже до другої стрільби Гіона та Соурум приходять разом, Ульдаль та Фрай плюс одинадцять. Емеліан Клод, Підручний, Шамаєв та Фемелінг приходять у третій групі переслідувачів плюс п'ятдесят сім секунд відставання. Соурум швиденько виходить на першу позицію, Гіона другий плюс нуль вісім, Фрай чисто та третій плюс п'ятнадцять і один, Ульдаль одне коло, четвертий, Овербі чисто та плюс тридцять дев'ять секунд відставання. Наступною групою виходять Шамаєв чисто, Расторгуєв одне коло, Дмитро Підручний чисто, плюс одна хвилина. Та вже перед підходом на третій вогневий рубіж Сорум випереджає Гіона на плюс п'ять і п'ять, Фрай плюс двадцять чотири. Та вітер вирішив зіграти свої ігри з Сорумом та Гіона, де й переміг, плюс чотири кола. Фрай чисто та перша позиція, Ульдаль чисто виходить другим плюс двадцять чотири, Овербі одне коло плюс п'ятдесят один і п'ять, Шамаєв чисто плюс п'ятдесят три і дев'ять, Сорум чотири кола плюс хвилина нуль шість, Підручний коло шостий плюс сімнадцять, Гіона п'ять кіл, сьомий плюс одна вісімнадцять. І от вирішальна четверта стрільба, де Фрай приходить у самотності з перевагою у тридцять три секунди. Та допускає дві хиби, які насправді не вплинули на його позицію. Ульдаль вирішив повторити подвиг Соурума та також настріляв чотири кола. Шамаєв чисто та виходить на другу позицію плюс двадцять два і п'ять. Гіона чисто стає третім. Сорум ще два кола плюс п'ятдесят чотири і сім. Овербі два кола плюс хвилина нуль дев'ять. Дмитро Підручна хиба останнім пострілом. Шостий плюс хвилина шістнадцять. На позначці одинадцять і два кілометрах в лідерах нічого не змінюється, крім того, що Невланд вже дістав Дмитра. Та вже на фініші Фрай перша позиція, Шамаєв другий, Гіона третій, Сорум четвертий, Овербі п'ятий, Невланд випереджає Дмитра та стає шостим, Дмитро Підручний сьомий, Дудченко двадцять шостий з трьома колами, Лисюк тридцять дев'ятий сім штрафних кіл, Тищенко сорок третій шість штрафних кіл. На дистанції найшвидшим був Йохан Ботан, який настріляв вісім кіл та зайняв одинадцяту позицію. Чех Стревецький плюс двадцять один і шість, Невлан плюс двадцять п'ять і чотири, Сурум плюс тридцять п'ять і один, Дмитро Підручний плюс хвилина тринадцять. Непогана гонка вийшла для Дмитра. Якби не останній промах на четвертому вогневому рубежі, то могла б теоретично бути боротьба за четверте місце. Дякую за перегляд. Також пропоную переглянути відео, де легендарній гонці Оксана Хвостенко здобула перемогу в Поклюці дві тисячі сьомого року. Відео буде десь, ну, десь тут. Дякую. Поставте вподобайку та підпишіться на канал. Бувайте!